Друзі, привіт! Вітаю вас в новому відео на моєму каналі. І сьогодні відео, про яке багато хто з вас дуже просив. Передісторія цього відео така, що з самого дитинства я дуже люблю нотатки, блокноти, планування. Десь з років дванадцяти я дуже люблю все записувати, занотовувати, замальовувати. У мене завжди є сто один блокнот, звісно, жоден з них не закінчений, не дописаний до кінця. Однак я завжди сортирую. Я щось виписую з книжок, в якомусь нотатнику планую свій рік. Ще в одному це у мене фітнес-записник, а ще в одному це харчування, а ще в одному це задачі на день. І ось цих нотатників у мене безліч. Але їх об'єднує одне. Вони допомагають мені бути більш структурованою, більш спланованою. Вони допомагають, знаєте, так передбачити, що буде в майбутньому, найближчому. І якщо говорити про нотатки, які пов'язані з книжками, то тут прям окрема історія. Я читаю дуже багато. Так, наприклад, в цьому році я вже прочитала п'ятдесят п'ять книжок, хоча ставила собі за ціль прочитати п'ятдесят три. І багато хто з вас в Інстаграм запитує, як же я веду нотатки саме по книжкам. І тут прям окрема історія, тому що те, що я записую з книжок, по-перше, мене дуже сильно надихає, по-друге, дозволяє запам'ятати все, що я там читала, тому що за такої кількості прочитаних книжок, звісно ж, можна багато чого забути. А ще якщо додати, що мене часто просять порекомендувати якусь книжку, то нотатки допомагають якраз освіжити в пам'яті те, що я там читала, і тому порекомендувати щось набагато легше, якщо я сама можу собі нагадати по своїм уже тепер записам, чи варто рекомендувати книжку, чи ні. Тому в сьогоднішньому відео ми говоримо про нотатки, про те, як їх робити. Я розкажу вам свою власну систему ведення нотаток, чому нотатки допомагають не лише запам'ятовувати, навчатися, структурувати інформацію, але чому вони корисні і загалом для життя. Я покажу вам свою власну логіку створення нотаток, покажу, як вони виглядають, і поділюся своєю історією, як я взагалі прийшла до ведення нотаток в тому вигляді, які вони є зараз. Якщо ми ще не знайомі, давайте знайомитись. Мене звати Лєна Науменко, в минулому я синхронний перекладач, а впродовж останніх двадцяти шести років я ментор з вільного говоріння англійською та нейролінгвістичний коуч. Вам варто подивитися це відео, якщо ви вивчаєте що завгодно і хочете краще запам'ятовувати, краще структурувати свої знання та завжди мати змогу повернутися до того, що ви вже вивчили, для того, щоб освіжити в пам'яті. Ну і звісно, якщо ви, як і я, любите читати і хочете, щоб ті знання, які ви отримаєте з книжок, з читання, залишалися з вами надовго, щоб ви їх могли потім десь застосувати, щоб могли пригадати і в якомусь сенсі навіть пережити ті емоції, враження, які ви отримували вже під час читання. Тож, по-перше, давайте розберемося, навіщо взагалі робити нотатки. Для мене було відкриттям, коли я прочитала дослідження про те, що студенти, люди, які загалом роблять нотатки, краще запам'ятовують інформацію. І навіть було проведено дослідження, де студентів поділили на дві групи.
Одні робили нотатки, інші ні. І ті, що робили, запам'ятовували на шістдесят відсотків краще. От просто уявіть, на шістдесят відсотків. Тобто, коли ви що слухаєте, вивчаєте, це просто залишаються якісь молекули. Я загалом це називаю скорий потяг, тому що на сьогодні інформації через наш мозок проходить дуже багато. І це не лише та інформація, яку ми спеціально намагаємось запам'ятати. Це все, що ми чуємо, бачимо в соцмережах, в відео, з телевізора, з книжок, зі статей, з постів. Інформації дуже багато. І, звісно, вона не може затриматись надовго. По-перше, вона, в принципі, дуже важко зараз запам'ятовується. А по-друге, інформація просто витісняється тією кількістю загальної інформації, яка поступає до нас в мозок. І саме тому важливо знаходити способи, як утримати інформацію. Тому що одне діло запам'ятати, інше діло утримати, а ще третє буде згадати все це і застосувати в потрібний час. І так відбувається в будь-якій сфері життя, де б ви не навчалися. Будь-яка дисципліна, вивчення іноземної мови і будь-які навички, які ви намагаєтесь опанувати для кар'єри чи життя. Ще одна важлива причина, чому варто робити нотатки, тому що вони структурують наші знання. От знаєте, коли ви загалом читаєте якусь інформацію, дуже багато всього розкидано. Там десь щось краще запам'ятали, там гірше, щось вирвали з контексту, щось просто забули. І отака є картинка, але вона доволі неструктурна. Якби у вас була звичка переказувати те, що ви десь вивчили, ви б, можливо, звернули увагу, що думки плутаються і ви не можете розставити все по поличкам. Я особисто знаю це по своїм студентам. Не всі, не кажу, що ніхто, але не всі можуть якісно і структурно переказати навіть малюсіньку історію. А коли мова йде про великий обсяг інформації, це, в принципі, зробити дуже складно. І коли ми вміємо структурувати свої думки і обробляти інформацію, поступово нам стає набагато легше запам'ятовувати, потім звідкись взяти цю інформацію і застосувати її вже за якихось інших обставин. А ще нотатки – це такий легкий спосіб перечитати раніше прочитане. Так, наприклад, якщо ви пригадуєте, що от десь була класна думка, десь була класна цитата, от де вона? І я навіть помітила, що якщо просто олівчиком обвести, я потім не можу знайти, маркером обвести трішки краще. Але якщо, наприклад, ця книжка не належала вам, ви її десь взяли, позичили, або вона була завантажена, потім ви могли її видалити. В принципі, знайти якусь інформацію раніше прочитану, ну, дуже складно. І ось ці тези, які ви робите, найголовнішого, що вам зрезонувало в тій чи іншій книжці, далі вам допоможуть знайти потрібну інформацію. А ще нотатки мені допомагають взагалі зрозуміти, чи варто перечитати книжку, а також чи варто її комусь порадити. Дуже часто мене просять порадити якусь книжку для читання, і я її сама, звісно, не пам'ятаю. Тільки, знаєте, в таких загальних рисах. А от коли я відкриваю свої нотатки, я чітко розумію, чому мені ця книжка сподобалась, чому вона мене навчила, що саме можна звідти почерпнути І я можу, наприклад, запитати у людини запит, що саме на даний період життя людину хвилює, і зрозуміти, ось ця книжка їй підійде чи ні, чи, можливо, варто порадити якусь іншу. Ну і, звісно, ведення нотатків – це ще таке додаткове джерело натхнення. Не знаю, як для вас, а для мене особисто читання – це одна справа, але коли є ще й нотатки, це вже створює таку особливу атмосферу. Тобто я розумію, що я читаю, я щось підкреслюю, я щось виділяю, а ще я знаю, що мене десь попереду чекає ось цей вайб записування. І мені правда, я, можливо, я занадто романтизую і читання, і ведення нотатків, але мені подобається розуміти, що десь там я запалю свічечку, сяду, ще раз перечитаю свої спочатку всі нотатки, які зроблені в книжці, а потім перенесу їх в нотатник. Потім знаю, що я можу це перечитати. Для мене це красиво, натхненно, мотивуюче. І я розумію, що я не просто читаю впусту, я знаю, що я завжди можу цю інформацію звідкись дістати і застосувати. Отже, якщо говорити про секрет ведення красивих нотаток, я б поділила його на такі дві частини. З одного боку, звісно, це структурне ведення нотаток, тобто якась така, такий алгоритм, що саме записувати. Це для того, щоб швидко знайти інформацію, для того, щоб не писати зайвого. А з іншого боку, я знаю по собі, якщо не випрацювати почерк красивий і акуратний, то буде дуже важко, в принципі, розібратися в тому, що ви написали. У мене з почерком є власна історія, тому що я вчилася писати три чи чотири рази. Перший раз це, власне, коли всі вчаться в маленькому віці, потім вдруге, це десь в класі, напевно, в шостому, в сьомому, коли ще писали чорнильними ручками, <laughs> це така, така стара, я не знаю, напишіть мені в коментарях, хто також пам'ятає часи, коли писали ще чорнильними ручками. От у мене такі були брудні ті зошити, а мама у мене працювала в школі, що вчителі прибігали до неї скаржитись. І в якийсь момент мені так набридло, що їй скаржаться, а вона ж потім мені це розказувала, що я виділила ціле літо і сама, оце було моє прям рішення, я приїхала до дідуся, у якого був ну дуже класний почерк, я вам десь тут в відео покажу, тому що в мене є деякі його записи. І я попросила його написати в зошитах в косу лінійку всі літери алфавіту. Я три місяці сиділа і писала, прям виводила ці красиві літери. І коли наступило перше вересня, і ми писали там, напевно, якийсь твір, як я провів літо, вчителька, це вже потім мені мама розказує, вбігає в її кабінет і каже: подивись. Мама така думає, блін, що вона знову наробила? А виявляється, вчителька була в шоці, наскільки сильно змінився мій почерк.
І ось так я почала писати красиво. Однак у віці шістнадцяти років стався нещасний випадок, і в мене був опік третього ступеню правої кісті, і я не могла навіть тримати ручку в руках. І коли через три місяці мене виписали з лікарні, я не могла писати в принципі. І тоді я писати вчилася заново. Але це ще не все. Тоді в мене був такий розмашистий, доволі міленький почерк, він мені подобався, я так відучилася весь час в університеті. Але вже потім, згодом, напевно, років через десять, коли почалася ера айпадів, і я дуже мріяла, щоб колись трапився взагалі iPad з ручкою, і він таки трапився. Коли я придбала свій такий перший iPad уже з Apple Pencil, у мене сталося відкриття, що почерк, який у тебе на папері, абсолютно не такий, як він виглядає, коли ти пишеш по склу. І оскільки мені дуже хотілося вести красиві нотатки, я знову почала випрацьовувати почерк, вже інакший, таким чином, щоб він уже красиво виглядав і на екрані iPad. Я почала досліджувати, як виглядають красиві почерки, які риси відрізняють почерк, який, на мою думку, є красивим саме в Digital Notes. І я побачила декілька закономірностей. По-перше, це відсутність ось таких розмашистих якихось рухів, високих хвостиків, от як у нас є на літері В або Б, такі дуже високі, або на літери Д, в англійській мові це, наприклад, G, так само йде, або Y, іде вниз. Так? І я почала спостерігати, і ось прям виписала всі спостереження, що не мають бути літери дуже розтягнуті, по-друге, не має бути ось тих хвостиків дуже сильно вверх і дуже сильно вниз, і вони мають бути такі скруглені і ніби друковані, знаєте, тобто не так, як нас в школі вчили зливати всі літери, а більш-менш друковані. І я почала, вже це буквально трапилося, напевно, років десять тому, я почала випрацьовувати такий вид почерку. Яким чином я випрацьовувала почерк? Я придбала упаковку кальки, це такий прозорий папір, який можна покласти зверху на щось, де щось уже написано чи намальовано, і обводячи таким чином звикати писати в тій манері, в якій надруковано. Я не знаю, знаєте ви чи ні, але існують фрази в будь-якій мові, які містять всі літери алфавіту. І повторюючи саме ось таку прописуючи фразу, автоматично навчаєтесь писати всі літери. Я вчилася писати англійською, тому для мене була актуальна ця фраза. Я для вас її записала, зараз вам прочитаю. The quick brown fox jumps over the lazy dog. Можете собі переписати і використовувати, якщо ваша історія саме з англійською. Якщо ж вам цікаво писати красиво саме українською, таку фразу я для вас також знайшла. Чує жук жука в лузі, їжак в кущі, а гава в полі. Цією фразою я не користувалася, однак я спостерігаю, що насправді Немає значення, якою мовою ви вчитеся ось це писати. Отже, як проходив весь процес тренування і випрацьовування вибудови почерку? Я познаходила різні шрифти, от просто в комп'ютері, які можна завантажити, і знайшла той, який виглядав найбільш наближено до такого почерка, який мені хотілося мати. Далі я роздрукувала ось цю універсальну фразу на весь листочок, отак просто повторювано копіпейстом багато-багато разів. Клала цей листочок зверху кальку, і кожного дня впродовж десь хвилин двадцяти я отак от виводила ці літери, виводила і виводила, і це тривало декілька місяців, аж до тих пір, поки я не відчула, що рука і сама знає, як рухатись і як писати саме в такій манері. Потім я вже могла забрати той листочок надрукований і просто ще писала, напевно, місяць, переконуючись, що я можу в такій манері писати. Ось так, власне, випрацьовувала я почерк. В результаті я могла писати якось тим розмашистим, з довгими хвостиками, такий, знаєте, як письменник якийсь. Так я могла писати і цими більш ніби друкованими літерами. І мені було цікаво саме робити ось ці digital notes. Але оскільки манера все одно залишається, я її перенесла і на ведення нотаток на папері. Ось це секрети ведення нотаток саме з точки зору почерку. Тепер, що стосується структури. Для того, щоб було, знаєте, так приємно перечитувати, для того, щоб ви могли з легкістю знайти ту інформацію, яку ви записали, важливо, по-перше, ставити такі буліти, це такі точечки, де кожна нова думка починається з цієї точечки. Да? Тобто думка, написали, наступна точечка, знову е, думка. Це раз. По-друге, в мене є така ієрархія, тобто, що важливіше, що менш важливо, що взагалі, ну, там, саме нижче по важливості. Для мене це були цифра найбільш важлива, один, два, три. Під цифрою могла бути ще така точка жирна, теж один, два, три. І якщо у точки є підпункт, то це тоді вже рисочка один, два, три, ще рисочками. І таким чином я точно розумію, що, наприклад, рисочки пояснюють точечку, а точечка розкриває зміст цифри. І ось така ієрархія дозволяє дуже швидко знаходити потрібну інформацію в своїх нотатках. Інша дуже важлива річ – це писати не в одну строчку, а робити такі стовпчики. По-перше, я помітила, що це прикольно, коли, наприклад, ви просто робите якийсь конспект, коли хтось говорить. Наприклад, в англійській у мене навіть на курсі є окремий урок про ведення нотаток, тому що там окрема історія, там треба ще вміти встигнути записати за англомовним спікером, коли ще не досить добре знаєш англійську.
Але тут важливий ось цей нюанс, коли треба швидко записувати, от писати в довгу строчку, це дуже великий рух рукою. В той самий час, коли ми записуємо в стовпчик, вам всього лише кістю отак от треба водити, і ви можете набагато швидше писати. Звісно, якщо ви робите нотатки з книжки, то нічого страшного немає, якщо у вас довгий рядочок. А ось коли ви записуєте за кимось, тоді ось ці стовпчики – це прям game changer, тому що у вас набагато менше часу іде, і ви можете сконцентруватися саме на тому, що записуєте, а не думати, о Боже, ви встигнете чи не встигнете взагалі записати. Ми переходимо далі, і далі це, власне, мій читацький щоденник, в якому я веду нотатки по всім книжкам, які я читаю. І тут я би хотіла просто поділитися тим, що саме я записую вже після того, як ми розібралися як. По-перше, мене часто запитують, скільки ж потрібно витратити часу і скільки сторінок, якщо потрібно занотувати цілу книжку. Ну, насправді я не переписую всю книжку, коли я читаю, я виділяю маркером все найважливіше. Те, що мені відгукнулося, те, що цікаво, те якась така цікава думка, яку б я хотіла запам'ятати, потім десь вживати, чи, можливо, згадати в своєму контенті. Тому це завжди у мене вже підкреслено. Але навіть тоді, коли я завершила книжку, і я намагаюся одразу цього ж дня чи наступного зробити нотатки, я ще раз фільтрую. Тобто я перечитую все виділене в книжці, його за рахунок того, що воно виділено, легко знайти, а потім я перечитую, переконуючись, чи ця думка все ще резонує з тим, як я мислю. І якщо не резонує, то її я виписувати не буду. Так, звісно, от ви можете поглянути, іноді в мене прям немає де записати, я там уже десь там впоперек пишу, а частіше ось так от одного розворота буде достатньо. Я можу показати приблизно так це виглядає. Сподіваюся, вам видно. А, і а, що я пишу? По-перше, я пишу обов'язково назву. По-друге, я пишу автора, це важливо. По-третє, я ставлю такий рейтинг свій власний зірочок від одного до п'яти, скільки б я поставила цій книжці, тому що для мене це такий показник, наскільки книжка для мене хороша. До речі, буває так, що з художньою літературою, як правило, що ну не було там що виписати, тоді, звісно, я нічого не виписую. Отже, назва, автор, далі я ставлю галочку, я читала в паперовій книжці чи в електронній, тому що тоді мені буде зрозуміло, де книжку цю взагалі шукати. Пишу жанр, кількість сторінок і пишу три слова, як би я охарактеризувала цю книжку. Вона надихаюча, мотивуюча, романтична, цікава, нецікава. От просто собі думаю, якби мені потрібно було трьома словами описати цю книжку, от яка вона? Тому що для мене це показник, і я потім цим можу поділитися і не просто сказати «класна книжка», а сказати «вона надихаюча». І тоді людина, якій я буду радити книжку, зрозуміє, о, Надихаюча, значить і мене надихне. Ну, це до прикладу. Далі немає ніякого фокусу, я просто виписую всі думки, які мені все ще відгукуються після того, як я перечитала їх повторно в книжці, де вони виділені. Тобто одразу паралельно з читанням я нотатки не веду. Я веду нотатки вже після того, як закінчила книжку і перечитала, і ще раз ніби відфільтрувала все виділене. Часто я ще можу написати інсайти і рефлексію. Тобто, якщо є якісь думки, які мені особливо запали в душу, я можу ще написати таку рефлексію, що я про це думаю, чому я так думаю, де я можу це використати, як це відбувається у мене в житті. Якщо це художня книжка, я можу написати, наприклад, як герой вчинив у тій чи іншій ситуації, а потім поставити себе на його місце і написати, а як би я вчинила. Або навпаки, проаналізувати, тому що це рішення могло бути так розмито по всій книжці, а я б могла собі проаналізувати покроково, раз, два, три, чотири, п'ять, що зробив герой, щоб вийти з тієї чи іншої ситуації. Тому що, якщо говорити, наприклад, про художню літературу, то саме цьому і вчать книжки вирішувати ситуацію і загалом жити це життя. Ми так вже плавно перейшли до книжок, але насправді тема читання – це інша тема. До речі, у мене на каналі є декілька відео саме про читання, я їх тут десь залишу, і ви можете перейти, переглянути, додатково ще замотивуватися на читання. А ще скоро вийде велике відео про ті книжки, які я прочитала впродовж цього року. Сподіваюся, вам буде цікаво. Напишіть, чи вам таке відео потрібно, тому що я би хотіла там розібрати по категоріям те, що я прочитала цього року, що варто читати, що не варто, що мені відгукнулося, що мені не відгукнулося, але при цьому може відгукнутися вам. А на сьогодні у мене по нотаткам все. Сподіваюся, це відео було цікавим і корисним для вас. Дайте знати в коментарях. Якщо ви ще не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтесь, мені буде дуже приємно і це дуже корисно для розвитку каналу. Ну і ми побачимось в наступному відео.
I found love, the real love. Let this be.